Тренерську діяльність я почала на першому курсі інституту. Працювала з дітками від 4-5 років. Найстарші це були в основному підлітки 15-16 років. Коли я починала свою спортивну кар'єру, тейквондо в основному було для хлопчиків. І в групі я була майже завжди одна дівчинка. І, відповідно, виховували мене як хлопця. Це бажання, це мрія з дитинства. Я дуже хотіла пов'язати з тим своє життя. Нас в сім'ї троє – це я, моя мама і молодша сестра. І ми сіли, поспілкувались, вирішили, що ми можемо зробити від нашої родини, крім донатів. І вирішили, що саме я піду в армію. Я була спокійна і, приїхавши вже в частину, я відчула себе як вдома. Перед тим, як іти сюди, я думала, що є оцей стереотип, ця гендерна нерівність, але прийшовши сюди, пробувши тут, я зрозуміла, що це стереотип.